друге липня, Слово Боже, частина друга. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. Івана один тринадцять. Норвезький переклад говорить так. Без нього не створено жодної речі, бо то ним створено все на небі й на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено. А він є перший від усього, і все ним стоїть. Колосян один, шістнадцять, сімнадцять. І все ж є люди, які заперечують, що син існував до того, як народився немовлям у Віфлеємі. Заперечувати це те ж саме, що заперечувати його нинішнє існування. Отець, звертаючись до сина, промовляє: «Ти, Господи, землю колись заклав, а небо то чин твоїх рук». Євреїв один десять. Бог ним і віки створив, вірш другий. Ми вже бачили, що Христос Божа сила і Божа мудрість. перше Коринтян один двадцять чотири. Тепер читаємо: а Господь Бог правдивий, Він Бог живий та Цар вічний. Своєю Він силою землю вчинив, своєю премудрістю міцно поставив вселенну. Єремії десять, десять, дванадцять. А потім знову прочитайте слова мудрості. Коли клав він для моря устава його, щоб його берегів вода не переходила, коли ставив основи землі, то я майстром у нього була, і була я веселощами день у день, радіючи перед обличчям його кожночасно. Приповісті вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Він був архітектором, майстром, без якого нічого не було створено. Святе Письмо не з простої цікавості представляє нам Христа як силу Божу, того, кому творіння зобов'язане своїм існуванням. Це потрібно для того, щоб ми пізнали Його силу спасти нас від гріха. Слово істини – це Євангеліє нашого спасіння. Ефесян один тринадцять. Вічна сила Божа видна у створених речах. Римлян один двадцять. Але і хрест Христовий є сила Божа для тих, хто врятований ним. перше Коринтян один вісімнадцять. Тут проявляється єдина сила, якою все було створено і існує досі. Ми маємо відкуплення, навіть прощення гріхів через кров Христа. Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива, бо то ним створено все. Колосян один, п'ятнадцять, шістнадцять. Христос відкупитель, бо Він творець. Сила, якою Він відкуповує, є тією ж самою силою, якою Він творить. Христос також слова Бога миру, тому Він бо наш мир.
Ефесян два чотирнадцять. Коли він прийшов на землю, він прийшов, говорячи слова Бога, який сказав Мойсею: «Поставлю пророка для них з-поміж їхніх братів, такого як ти, і дам я слова свої в уста його, і він їм говоритиме все, що я накажу». Отже, він прийшов, благовістячи мир, Дії десять тридцять шість. Саме це слово він вимовив, коли на Галілейському морі вирувала буря. Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: «Мовчи, перестань». І стих вітер, і тиша велика настала. Марка чотири тридцять дев'ять. Вітри й хвилі визнали свого Творця. Влада над стихіями, творча влада виявилася у цьому слові мир. Це те ж саме слово, яке проповідується нам у Євангелії, бо Христос каже: «Зоставляю вам мир, мій мир даю вам». Івана чотирнадцять двадцять сім. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте у світі, але будьте відважні, я світ переміг. Івана шістнадцять тридцять три. Мир Божий панує в наших серцях тільки тоді, коли Слово Христове живе в нас рясно і з усякою премудрістю. Колосян три, п'ятнадцять, шістнадцять. Це Слово творить, тому що в ньому ми маємо мир. Тому-то, коли хто в Христі, той створіння нове. Друге Коринтян п'ять, сімнадцять. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою, каже Спаситель. Матвія одинадцять, двадцять вісім. І мир, і спокій знаходяться в ньому, бо то ним створено все. Колосян один, шістнадцять. Що міцніша наша основа, то надійніше ми можемо спочивати. Ми спираємося на Слово Боже і знаходимо в ньому досконалий спочинок, тому що саме Слово створило все суще. Бо шість день творив Господь небо та землю, а дня сьомого перервав працю та спочив. Вихід тридцять один, сімнадцять. Він спочив на своєму власному слові, яке є живим і дієвим, і яке продовжує підтримувати те, що було створено. Тому сьомий день – субота Господу, Богу твоєму, це спокій Божий, це спочинок, який дає нам Христос. Бо оскільки Христос створив усе, то саме Він після закінчення шестиденної праці відпочиває в сьомий день. Сьомий день – це день Господній, запорука спокою, який дає Ісус, і наше прийняття Його в дусі та істині – знак того, що ми приймаємо спокій, який Він нам пропонує.
Спаситель також молився освятити їх правдою. Твоє слово то правда. Івана сімнадцять сімнадцять. Це слово Христа, слово, яким було створено все суще. Він сам є правда. Івана чотирнадцять шість. І він став нам мудрістю від Бога, праведністю ж і освяченням, і відкупленням. перше Коринтян один тридцять. Тепер послухайте, що Господь говорить про свій народ, який залишив його, і також дав я їм свої суботи, щоб були вони знаком поміж мною та між ними, щоб пізнати, що я Господь, що освячує їх. Єзекіїля двадцять дванадцять. Бог освятив нас Христом і дав нам суботу, щоб ми знали, що Він освячує нас. Звідси випливає, що наше найвище знання про Бога у Христі міститься в суботі. Знати, що Бог дав суботу і потім відкидати її, означає відкидати повне освячення. Розглянемо це питання докладніше. Наприкінці кожного дня творіння побачив Бог, що це добре. Усе було досконалим на кожному етапі. Але припустімо, що він зупинився б на якомусь етапі до суботи і більше нічого не робив. Яким був би результат? Очевидно, недосконале, незавершене творіння. Субота стала вінцем, знаком досконалого і завершеного творіння. Так само і з людьми. Вони можуть прийти до Христа, щоб навчатися від Нього. Вони можуть досягти великого поступу в школі Його. Усе це добре. Освячення відбувається через послух, через дух. І якщо люди вірно виконують усе, що Він їм відкриває, то є досконалими у тому малому, що знають, не менше, ніж якби знали все. Але припустимо, що субота, як правда в Ісусі, була їм відкрита, а вони відкинули її. Тоді вони зупиняються у своєму зростанні і залишаються недосконалими, хоч якими б чудовими вони не були. Святі Божі – це насадження Господа, і будуть їх звати дубами праведності. Ісаї шістдесят один три. Але дерево, яке перестає рости, мертве. Ми також читаємо, життя ж вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його. Івана сімнадцять три. Але ми не знаємо Бога, якщо не знаємо Його як Творця, і взагалі не можемо знати Його інакше, як тільки через пізнання Його в Христі, яким все було створено.
Жахлива помилка – заперечувати існування Христа до Його приходу на цю землю у плоті, але єдиним доказом Його передіснування є факт, що саме Він створив усе. Заперечувати Його як Творця означає заперечувати Його існування взагалі. Нехтувати вшануванням Його як Творця значить не дбати про таке велике спасіння. Воно проповідувалося спочатку від Господа, Євреїв два три. І ми не можемо вшановувати Його як Творця, якщо не приймаємо без сумнівів слова, які говорять нам про Його творчу працю та про спочинок, що настає після неї. І єдиний шлях дійсно пізнати це – розділити той спочинок разом із ним, як ми знову читаємо. І також дав я їм свої суботи, щоб були вони знаком поміж мною та між ними, щоб пізнати, що я Господь, що освячує їх. Єзекіїля двадцять дванадцять. Тож звернімося до досконалости, Євреїв шість один. Знаходячи у Христі освячення і відкуплення в міру Його сили як Творця і радіючи суботі, яку Він дав нам як знак досконалого і завершеного творіння. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!